Всім привіт! На зв'язку мережа студії автобезпеки та додаткового обладнання у місті Києві Agent Car Security. Наша студія має такі направлення, як захист авто від викрадення, покращення та ремонт автооптики, захист авто антигравійною плівкою, також є шумоізоляція, полірування авто, встановлення штатних мультимедій та додаткового обладнання. Трошки за кулісся. Як працює відділ продажів та як обробляються всі звернення від наших клієнтів. Ми більше року використовуємо українську CRM-систему KeyCRM. Перш за все, KeyCRM нам дозволяє ефективно слідкувати за нашими клієнтами і зберігати всю необхідну інформацію в одному місці. За допомогою цієї системи ми можемо відстежувати всю інформацію про клієнтів. Всі месенджери зібрані в одному місці, дуже зручно. Так жодне повідомлення не залишиться непоміченим. І всі необхідні інтеграції, аналітика та звіти. Рекомендуємо.